Добрий день всім! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Я Ольга Ткаченко і з вами ми будемо гармонізувати своє тіло. Сьогодні ми будемо знайомитися з практикою, котра має назву Сурья Намаскар, у перекладі «Привітання сонечко». У описі читайте, будь ласка, всі корисні властивості саме цього комплексу. Ну а ми з вами починаємо.
Положення тіла пряме, з вдохом руки через сторону догори. Видих, руки намасте на грудній клітині, вдих, прогиб у спині. Видих, нахил уперед, розслабте спину, живот до стегон. Вдих, ліва нога йде назад. Видих, живот приклеїти до стегон, витягніть спину. Покладіть грудну клітину між долоньок і з наступним вдохом підніміть плечі, грудну клітину. Видих, знову живот до стегон. Вдих, ліва нога йде наперед. Видих, права нога підступає. Вдих, руки догори, прогиб. Видих, руки на грудну клітину. Зробимо ще одне коло. Вдих, руки через сторону догори. Видих, руки на грудній клітині. Вдих, прогиб, руки підняті. Видих, живот приклеїмо до стегон. Вдих, права нога робить шаг назад, видих, живот приклеїли до стегна, витягнули спину. Поклали грудну клітину між долоньками і з наступним вдохом підніміть грудну клітину, плечі. Видих, живот на стегна, витягнули спину. Вдих, права нога під шаг, ліва підшагнула, видих. І з вдихом прогиб грудної клітини назад. Видих, руки намасте.
Цей комплекс має дуже велику кількість корисних властивостей на наше тіло, і його бажано робити у чотній кількості повторень. Тому можна зробити 2, 4, 8, 12 або стільки, скільки вам є можливості, і ви відчуватимете себе дуже-дуже гарно.